Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Так як продовжується сезон закруток домашніх, то я вирішила поділитися з вами рецептом дуже смачних помідор маринованих. Президентські, або ще ми кажемо половинками із цибулю. Помідори за цим рецептом получаються неймовірно смачні та й ніжні. У мене на каналі вже є один рецепт помідор маринованих. От вони там йдуть цілі, теж дуже смачні. Якщо ви не виділи, я вам лишу ссылку, можете перейти, подивитися і отой варіант, і цей. І вибрати для себе найкращий, який вам майся сильно полюбить. Ну і бо перед тим, як я перейду до ролика, хочу вам дещо пояснити. Останнім часом кожен день мені пишуть коментарі. І по 5, по 6, буває і по 10 коментарів на день. Де знайти рецепт? Напишіть, будь ласка, рецепт. Дайте рецепт. І знаєте, ото забирає і мій час, і вам ото май легко, коли ви собі знайдете рецепт самі. Так що хочу вам просто пояснити. Дивіться, показую, як знайти рецепт для тих, хто не знає. Так, заходимо на мій канал, відкриваємо любе відео. Наприклад, беремо аджику. І дивіться, під відео у правій стороні є така галочка. Натискаєте на неї, маленько прогортаєте вниз і там появляється рецепт. І сяк під кожним роликом. Думаю, ви зрозуміли. А тепер приступаємо закладати парадички. Так, тут у мене суть помідори. Ми кажемо парадички. Я їх файно помила. Вони у мене мало вже стекли, якби обсохли. І тепер можеш їх закладати у банки. Помідори можеш брати хоч сливки, або такі би були, ну, би не були всередині пусті, бо є такий сорт, що ви розрізаєте, а вона всередині пуста, вони не будуть добрі. Або такі би були тверді, можуть бути навіть і круглі, або такі, як у нас у Закарпатті продаються, такі, як кажуть, із такими пупцями. В общем, які собі вже хочете, лише головне, аби були такі файні тверденькі, аби не були м'які, аби не були сильно перестиглі.
І тут я собі вже напарувала баночки. Баночки у мене просто чисті, помиті, не стерилізовані. І я поклала у них усередину, що треба класти на низ. Там у мене є зелень петрушки, такі кружочки із цибулі, товщина приблизно 5 мм і лавровий лист. Мож верчі і перець горошок, ну, або я вже пак і зверху покладу. Ви, якщо любите кроп, можете покласти, або когось іще кладе моркву, я кладу все, що вам тут показую. І тепер сюди закладаю помідори. Кожну помідору розрізаю на дві частинки. Банки я заповнила, всяким клала і помідори файно, чим аби ся майбурш умістило в банку, і поміж них десь по одному колечкові цибулі. Воно із цибулею, вони май смачні. Та й ота цибуля там теж добре їсти, то все там їстівне. Так що всяк воно виглядає у банках, повні банки накладаю, геть до самого вершка. І все, тепер можеш їх заливати маринадом. Ну, або ще зверху притрясу чорний молотий перець. Я вже вам казала, та ще раз кажу, що можеш класти перець горошком. Просто тепер я знімаю ролик, а не є в мене під руками, я ся й не подивила. Ну, та кладу молотий, який у мене є. Ото, думаю, біди не буде. Перцю трясу немного, так, буквально чуть-чуть. Зверху мало притрясла перцем. У мене дуже острий, та я притрясла май мало. Ви можете класти і майбуш по своєму смаку. Та й хочу вам нараз указати, що помідори закладають і з часником замість цибулі. Айбо іменно цей рецепт дуже смачний іменно із цибулею. Так, роблю маринад для наших помідор. У горниць виливаю воду. Висипаю цукор, суль, виливаю оцет. Оцет у мене 9%, кажу вам нараз, аби сте знали. І все. Тепер прикриваю кришку, кладу на огонь і аби сись маринад у мене просто закипів. Маринад у мене закипів, суль та й цукор повністю ся розчинили. І тепер заливаю у банки. Під банку кладу обов'язково нуж. Часто мене запитують у коментарях, чого ви кладете нуж. Кладу для того, аби банка не тріснула. Коли се заливає кип'ячий або там дуже сильно горячий маринад, банка може тріснути. Коли покладете нуж, вона не трісне.
Заливаю горячим маринадом. Ну, і не мусай дуже горячим, мож мало й почекати, але я заливаю горячим. Яка різниця, що чекати? Заливаю та й все. Поміняла банки містами і заливаю другу баночку помаленьку, аби ся банка акуратно прогрівала помалу. І все. Налила чисто руні банки, так, аби повністю помідори були закриті маринадом. Дивіться, до самого вершка. Тепер прикриваю кришками, не закручую, просто і злегка прикриваю. І буду стерилізувати. Так само з такими кришками, що закруточні. Просто їх прикладаєте, коли ся постерилізують помідори, тоді ся вже закрутять. Ну і все, можеш їх стерилізувати. Банки я склала у горнець, дно горшка я застелила, ви можете застелити чим хочете. Налила води, так аби було майбільше і половина банки, вже банок залито водою. І поклала на плиту. Коли вода закипить, засікаю 10 хвилин і плиту виключаю і забираю із огня. Вони будуть вже готові. Помідори я простерилізувала рівно 10 хвилин. Далі я їх витягнула, кришки закрутила плотно і сяк вони виглядають уже у готовому вигляді. Дуже смачні і такі ароматні. Так що спокійно можете закривати і сякі помідори. І це помідори половинками із цибулею, або ще їх називають президентські. У мене так написано у спискові. Список теж дуже давній рецепт, провірений роками. Так що я вам рекомендую приготувати собі всякі помідори на зиму. Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. Думаю, ви його легко знайдете. Там у мене маринад на 3,5 літра води. Ви собі можете робити двойну порцію, можете робити половина. Нині я, наприклад, робила половина порції, та й так ще в того маринаду стало. Так що то вже ви собі самі там дивіть, кілько вам треба. Рахуйте і все. І нагадую вам, що лишу вам посилання на помідори, які в мене тут уже на каналі, ото теж неймовірно смачні помідори. І сісі, і тоти. Виберете для себе кращий варіант.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся і на сись канал, і на канал Перлина Закарпаття. Ну та й на мій інстаграм. Ссылка буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!